Доброго дня, діти! Сьогодні у нас з вами заняття з логіки та математики. Ми пригадаємо частини доби, навчимося порівнювати предмети завдовжки, будемо продовжувати закріплювати властивості круга та квадрата. Подивіться на слайд. Що ви бачите? Так, ми бачимо круг і смужки. Якого кольору круг? Круг жовтого. А які смужки? Ми можемо сказати, що смужки жовті, прямокутної форми, і вони різні за довжиною. Бо ми з вами бачимо, що є смужки довгі, а є смужки короткі. Давайте з вами порівняємо смужки за довжиною. Для цього візьмемо одну, як нам здається, довгу смужку, а другу коротку. Ми складемо їх так, щоб вони з одного боку співпадали, а з другого боку ми подивимося. Бачите? Нижня смужка довша, а верхня коротша. Повторіть, нижня довша, а верхня коротша. Нижня довга, а верхня коротка. Як ви гадаєте, що можна скласти з цих смужок і круга? Думаю, ви здогадалися, можна скласти сонечко. Подивіться, наші смужки будуть промінці. А тепер пригадаємо частини доби. Наша доба складається із чотирьох частин. На екрані ви бачите круг, який розділено на чотири сектори. В кожному секторі зображена якась частина доби. На яку частину доби вказує стрілочка? Це ранок. А тепер це день. А тепер це вечір. А тут це ніч. Кожна наступна частина доби змінює попередню тільки в певному порядку. Завжди після ранку наступає день, а після дня наступає вечір. Після вечора приходить ніч, а ніч змінює знову ранок. Так ми можемо сказати, що частини доби змінюються по колу, одна за одною. Ранок, день, вечір, ніч.
Повторіть. А тепер давайте пограємо в гру. Яке зображення ви бачите в білому прямокутнику? Так, ми бачимо, людина спить. Скажіть, в яку частину доби людина частіше спить? Людина частіше спить вночі. В яку частину доби ваші тато або мама повертаються з роботи додому? Так, частіше батьки повертаються додому ввечері. А в які частини доби людина їсть? Людина їсть зранку, вдень і ввечері. А тепер виберіть предмети, які ви найчастіше використовуєте в певну частину доби. На екрані ми бачимо зображення ранку. Давайте виберемо ті предмети, які ми частіше використовуємо зранку. Допомагайте мені, що ми лишаємо, що ми прибираємо. Зубна щітка лишаємо. Рушник лишаємо. Велосипед прибираємо. Тепер на екрані ми бачимо день. Що ми лишаємо? Що ми прибираємо? Думайте швидко. Іграшки лишаємо. Тарілка з супом лишаємо. Ліжко прибираємо. Тепер ми бачимо ніч. Що ми лишаємо? Що прибираємо? Ролики прибираємо. Ліжко лишаємо. Велосипед прибираємо. Тепер ми бачимо вечір. Продовжуємо. Телевізор лишаємо. Ролики прибираємо. Тарілка з кашею лишаємо. Дякую вам. Я думаю, ви дуже гарно впоралися з цим завданням. А тепер давайте пограємо у гру «Склади потяг». Подивіться, до нашого паровозика вже причепили один вагончик зеленого кольору. А тепер нам треба дібрати такі самі за розміром вагончики і причепити їх до потягу. Ми будемо накладати і порівнювати наші вагончики із зеленим вагончиком.
Який гарний потяг у нас вийшов, і всі вагончики одинакового розміру. А тепер ми побудуємо два потяги. В одному потязі вагончики будуть оранжевого кольору, а в другому потязі зеленого кольору. Подивіться уважно. А тепер скажіть, який потяг довший? Оранжевий чи зелений? Правильна відповідь – оранжевий. А чому він довший? Правильних відповідей декілька. По-перше, порахуйте, скільки вагонів в оранжевому потязі. Чотири. А скільки вагонів в зеленому потязі? Три. Значить, в оранжевому потязі вагонів більше, а в зеленому менше. Тому оранжевий потяг довший. А тепер подивіться ще. Ми порівняємо за розміром зелений і оранжевий вагончик. Який вагончик більший? Оранжевий чи зелений? Оранжевий. Тому і потяг оранжевий більше, тому що він складається з більших за розміром вагончиків. А зелений потяг менший, бо він складається з менших за розміром вагончиків. Чи все вам зрозуміло? І остання гра на сьогодні називається «Збудуємо дорогу». Скільки паличок у дівчинки? Чотири. Якого вони кольору? Жовтого. Скільки паличок у хлопчика? Чотири. Якого вони кольору? Червоного. Чотири і чотири. Ми можемо сказати, що у хлопчика і дівчинки однакова кількість паличок. Дівчинка і хлопчик побудували доріжки із своїх паличок. Чия доріжка коротша? Дівчинки. Чия доріжка довша? Хлопчика. Чому? Давайте порівняємо за довжиною жовту і червону палички.
Ми бачимо, що жовта паличка коротша, а червона паличка довша. Тому й виходить, що жовта доріжка коротша, а червона довша. І остання гра на сьогодні. Завантажуємо потяг. В вагончик з квадратиком ми складемо всі предмети, які схожі на квадрат. Вагончик з кружечком – всі предмети, які схожі на круг. Думайте і відповідайте швиденько. Картина на квадрат. Апельсин на круг. Дорожній знак на квадрат. А тепер продовжуйте самі. Годинник, тарілка, рятувальний круг, вікно, подушка. Дякую вам, діти! Сьогодні ми дуже гарно попрацювали.